Друзі, всім привіт! Сьогодні в селі я сама, бо мої поїхали в Кам'янець. У чоловіка там деякі питання є, потрібно закрити. А у доньки скоро школа і треба пройти медогляд. Взагалі, чесно кажучи, я не розумію цього. Чому так школі цікавий стан здоров'я дітей, якщо є сімейний лікар і це якби в його компетенції стежити за станом здоров'я. Я коли ось брала направлення, сказали пройти ортопеда, кого там, ортопед, хірург, лор, невролог, окуліст. І коли я їй говорю, вона каже, а що, якісь є питання, лікар мене запитує? Я кажу, та ні, немає, просто сказали, треба пройти. Тобто, ну, лікар, який бачить мою дитину дуже часто, бо ми переїхали в Кам'янець, вона дуже багато хворіла, ми більше хворіли, ніж ходили до школи. І вирішуємо питання тепер з медоглядом. Хочу вам показати зараз мого горішка, який ми зрізали. І він так і так розрісся. Зрізали ми його повністю, по ньому бігала Мішелька, а тепер він знову став таким кущиком. Але мені це подобається, хай відростає. Ми тут вішаємо гойдалку і буде затінок, щоб гойдатися. Друзі, маю ось такі саджанці горіхів. Можливо, комусь потрібні. У мене їх десь штук двадцять точно буде. Вам відправлю їх, заплатите тільки за доставку. Бо в мене тут на ділянці є горіхи великі. Не те, що мені там всі спилюю. Хочемо лишити оцього самого великого біля гойдалки, який у нас. І, і ще один там біля воріт. У нас їх тут було багато, ми їх попиляли. О, поїзд у нас їде. Ось такого красеня ми спиляли. Він такий всередині виявився геть трухнявий, як вата. Був вітер такий незначний, я почула, що він так скрипить страшно. А знаєте, щоб він впав, він тут ріс. А, а поруч, виходить, у нас тут літня кухня і будинок. І не хотілося, щоб він нам тут все пошкодив. Найняли людей, а вони мені кажуть, та чого ти чекалась би осені, да потім би зрізала. А він такий, бачите, взагалі, деревина вся крихка-крихка. Дочекалась би осені, але, знаєте, в мене горіхів тут і так досталь. І будинок ремонтувати набагато дорожче, ніж коштують горіхи. Такий весь, бачите, весь, весь ламається. Просто на чому він тримався? На оцій величезне дерево, а товщина тут взагалі, не знаю, сантиметрів сім живого дерева.
Ще хочу вам показати таку прикольну бочку. Пофарбую її, потім помию, і буде вона у нас під, щоб не купувати бак для сміття, туди великий пакет будемо вставляти. І знайшли тут в смітті валялася така кришка. І вона підходить гарненько під нашу, не підходить, впала. <laughs> Вилазь. О, і вона ось так гарненько лягає на нашу бочечку. Знайшли її в сараї. Там, здається, ще чоловік казав, одненька є. Тільки так думаю, треба буде молотком підправити, підбити, щоб тут рівненько лежав. Не знаю, як воно називається, така металева пластина. І сюди доб'ємо штахетника. Він у нас тут в процесі. Чоловік приїде, прикрутить до решти, і я вже пофарбую, потім доб'ємо і буде мати парканчик. Планую до осені все пофарбувати, бо в мене тут і двері, і вікна. Ще в мене фарбувати і фарбувати. Була така спека, що фарбувати було неможливо, що в будинку духота, що на вулиці. А якраз зараз температура вже така сприятлива. Хочу до осені дофарбувати, щоб вже потім осінню займатися садками, вигрібати все це листя. Бо у нас ще ж там воно з горіха купа, купа гілля, що треба спалити. Теж чекаю чоловіка. Так що покажу сьогодні, що буду тут робити. Парить, мабуть, буде дощ. Хочу покосити, бо поливали клумби і так позаростало просто все в бур'яну. Хочу розказати за нашу ялиночку. Ми її тут саджали, тільки придбали, дивлюсь, що не хворіє, тільки придбали будиночок, одразу мені захотілося, щоб тут була ялинка. Так само, як я хотіла, щоб в Неграшах була клумба з ялинкою, і тут точно так само. І купили ми таку саму сюди ялиночку, такого самого сорту. Називається блакитна ялинка, називається вона кейбаб. Вона росте висотою, не буде вона вище, ніж п'ять-шість метрів. Вона така відносно декоративна вважається. І вона у нас так дала гарно приросту. Єдине, що коли її перевозили, зламалася верхівка. Але вона має підняти нам одну з гілочок замість верхівки. І сподіваємося, буде все чудово. Така вона у нас красуня, вона не сильно колюча.
Колюче, але не сильно. Ще дуже люблю мою таку туєчку, називається вона Ауреа Нана. Але щось я бачу, що вона трохи як захворіла. Тому будемо сьогодні її лікувати. Побризгаю хвойні від хвороб, від шкідників, бо щось вона мені не подобається. Зараз позабираю сікатором ці е, сухі гілочки і потім будемо її бризгати. Щось моїй красунечки не подобається. Так я її люблю, а вона в мене щось їй не так. Жовтіє хвоя. Буду читати в інтернеті, що з нею робити. Маю засоби, сьогодні побризгаю, а так то буду читати. Відрізаю суху. Геть, вона мені не подобається. Що ж з тобою не так? Відрізаю суху, повиношу подалі, щоб не заражати ті, що в мене є рослини. Чи то від спеки, хоча ми їх поливали постійно. Погоріла. Може в неї, як то кажуть, хвоєпад, не знаю. Але в мене в Неграшах вона була дуже гарнюнька і навіть шишечки на ній були, дуже їй було все добреньке. Це чогось, чи то поламав її хтось, як зломані гілочки. Не знаю, але побризгаємо для профілактики, подивимося, буде краще, не буде. Треба щось робити, щоб вона не загинула, бо я її дуже сильно люблю, мою красоту. Сьогодні не жарко, заодно можу, можна і цього постригти, теж гарно так дав приросту. Зробимо його. Що це ти не ріжеш? О, зробимо його кулькою. О, знову у нас дощ починається, дощик. Сьогодні не спекотно, якраз можна, щоб не попідгорали. Це можна, хочу новий сікатор, хочу фріскаса, тому що, да, фіскарс чи фріскас? Фріскас, мабуть. <laughs> Хочу е, гарного сікатора, бо такий цей саме був простенький. За три роки в Неграшах він вже так своє відробив.
Так, він вже трохи, трохи заїдає. На вулиці пішов дощ. Коли йде дощ, то роблю роботу в будинку. Підлогу маю, тоді фарбувала, поналяпувала. І хочу, не було часу дофарбувати тут. Фарбую цією краскою, вона не смердюча. Я нею фарбувала кімнати, зараз покажу. У Арішки фарбувала в один слой підлогу і пензликом. Такий пензлик з синтетичним ворсом, він такий м'ягесенький. І позалишалися в мене місця, там стіл стояв, потім ми меблі збирали, трохи пошкрябали. І зараз сьогодні хочу його подофарбовувати, поки я сама, ніхто тут не бігає. Хочу попідфарбовувати. А у нас в кімнаті фарбувала, так як казали, валіком в два слої, і підлога вийшла така темна. Ну, вже яка є, така є. У нас тут килим лежить, так що вже як є, так є. Не буде мені подобатись, то шліфмашинкою можна буде її легко зняти. Вона вважається екологічною, в дитячих нею можна фарбувати, смороду взагалі від неї немає і тримається, ви знаєте, досить вона непогано. Оце єдине, що ми пошкрябали, то пошкрябали меблями. Добре.
Якраз користуючись нагодою, що я сама, без нікого, ніхто не бігає, то можна покрасити підлогу, бо постійно ж, знаєте, всім, всім потрібно в будинок щось треба взяти, щось забули, а потрібно як мінімум дві години, щоб фарба просохла і можна було по ній ходити. Тому якраз поки нікого немає, вона така гарненька, дивіться, густенька, бачите, не розтікається, нею добре фарбувати. Як вона буде на підлозі, зносостійкість побачимо, поки що вона мене влаштовує. Де пошкрябалась, там взяли, підфарбували, де і все. Зато фарбуєш і немає в неї запаху неприємного. Що я тут фарбувала весною вікна, двері. То такий був, знаєте, дурдом, дурдом на колесах. Дитина в школі. Точніше, я її заводила вранці в школу і їхала сюди, бігом фарбувала, щоб встигнути на маршрутку, вдень повернутися, забрати її назад зі школи. Таке. В школі уроків не задають, другий клас, а уроків було тьма. Поки переробиш ті уроки, вранці так продовження точно те саме, бо щоб пофарбувати, щоб всім не смерділо потім. То так я весною поїздила, поробила, поки не здалась моя нервова система. Почало в мене боліти горло. Так боліло, що просто жах був, як ніколи. Я думала, що в мене якась корона. Голос пропав, горло боліло. Пішла я до лікаря, а він мені каже, лор, каже, з вами все добре, нічого у вас немає. А воно ж в мене не проходить. Він мені приписав якісь там пілюльки, а воно мені нічого не допомагає. Пішла до іншого лора. Той сказав, що в мене фарингіт. Змастив мені чимось там горло і відправив мене додому лікуватись. А я цими спреями всякими бризгаю і бачу, що мені тільки гірше стає, не краще, а гірше. І Потім прийшла я до того лора, до самого першого, в якого була. А він мені каже, у вас все добре, не придумуйте, ви собі придумали. І потім я зрозуміла, що дійсно в мене були проблеми такі психосоматичні. І я зрозуміла, що дійсно, мабуть, я собі це придумаю. І я, мені ставало гірше. Саме тут я приїжджаю, роботи тьма. І я зрозуміла, що потрібно якось взятися за голову і розкласти все по поличках, що за чим я буду робити. Бо коли ти бачиш, що треба і фарбувати, і білити, і там підмазувати, все-все-все потрібно зробити, трохи нервова система сказала до побачення, не хочу я це робити. І я почала робити вправи дихальні. Вони мені дуже-дуже допомогли. Якщо вам це цікаво, кажіть, хто має проблеми з нервами. Зараз такий час, щоб бути спокійним дуже-дуже важко. Проблем з нервами у всіх дуже багато. Це проблема двадцять першого століття. Ці неврози, біда з цим неврозом. І от він мене загнав в таке, що в мене боліло горло. Слина пропала геть. Я думала, що вже все. Я собі там вже і поприписувала такі болячки, все, що вичитала в інтернеті, то було все моє. Так що бережіть себе, слідкуйте за своїм здоров'ям, ви в себе одні і повинні бути на першому місці. Не робіть, як я. Бо я завжди думаю про всіх, про все, щоб всім було добре, а потім вже й десь якось я. Ось така підлога в мене вийшла. Ой, двері закриваються. Дуже даже непогано все воно так пофарбувалося. Тож, хай просохне, покрашу, пофарбую другим слоєм ще його і буде взагалі добре. Пензлика зараз замочимо у звичайній водичці, він миється. Так що так і справи. Тим, хто питав, як це кран у дворі, показую. Отак відкриваєте кран, водичка тече. Закриваєте, і водичка не тече. Замочу пензлика помити. Дощик зупинився і буду е, бризгати де ці хвойні свої кущі від хвороб. І ось повибирала для моїх хвойних, буду обробляти. Шкода, мені їх дуже люблю, дуже хвойні рослини. І хочу, щоб вони в мене були здоровенькі всі, бо скоро осінь, треба їх запустити в зиму здоровенькими.
Добрив тут немає. Це цим медяном бризгаю лохину. Воно таке, ти знаєте, ви знаєте, як мідний купорос. Просто що, зразу в пакетику, не, мабуть, простіше розвів, побризгав, та і все. Дівчинка, в якої я купувала наші лохини, вона мені порадила саме обробляти медяном. Ну, так я тепер і роблю. Буду бризкати свої хвойні спочатку цим синерідом, бо він розводиться на п'ять літрів води, а все інше на десять. То спочатку ним, а потім уже іншими. Ще знаєте, що помітила? Що тут люди бризкають бур'яни раундапом і всякою іншою єрундою. Я все, що тут приткнула, воно собі росте в мене саме по собі, нічим не бризкаю. Хай воно виросте меншеньке, але нічим не оброблене. Тому що ми і так їмо цілу купу їжі, яка оброблена всякою ерундою. І хочу вам е, розповісти за цей раундап. Він викликає цілу купу хвороб онкологічних, астматичних, яких завгодно. Він дуже швидко проникає в ґрунт, потрапляє в воду, і ви потім це все споживаєте. Краще, люди, живіть довше, довше їжте свою їжу, хай вона буде дрібніша, але ви будете здоровішими. Прошу вас, благаю, не робіть цього. Погано розмішала, бо тут реально більшість людей все бризкають. А потім ми дивимося, чого ж у нас люди живуть по шістдесят-шістдесят п'ять років. Зараз знайти людей, які живуть вісімдесят і більше, дуже важко. Давайте будемо трішки дбати про нашу екологію, дбати про себе, бо нам тут жити і тут жити нашим дітям. Це ж важливо, те, що ми їмо. Бо ми є те, що ми їмо і п'ємо. Загубила десь я лійку, не знаю, куди поклала. Завжди в маски бризкаю, сьогодні без маски. Не знаю, де вона та маска, де моя лійка. Десь поклала. Нічого, наступного разу буду з засобами безпеки.
Вже іншим засобом бризкаю від шкідників, від кліщів і від шкідників. Чому я так говорю про всякі ці онкологічні хвороби? Бо мій перший чоловік, царство йому небесне, помер в двадцять вісім років. Мені було двадцять дев'ять, йому було двадцять вісім. Він два з половиною роки хворів на онкологію. Я його там лікувала в цьому інституті раку. Я вмію робити уколи підшкірно, внутрім'язово міняти інфузомати. Теж таке я вже вмію. І він, бідний, хворів. І я бачила всіх цих людей, онкохворих. Це дуже страшно, знаєте, це бідні люди, мучається людина, яка хворіє, і з нею поруч мучаються люди, хто їх доглядає. Тому хочу, щоб всі були здорові. Бажаю вам всім здоров'ячка, щастячка, здоров'ячка від мене, цьомчики. Будьте здоровенькі, бережіть себе і краще не шко-, не, не, самі не шкодіть своєму здоров'ю, своїми ж руками. Ви знаєте, ялинка то таке, її там бризгаю, я ж з неї не буду шишки їсти. Вона мені для краси очі радує, то можна її і, і бризкати. А те, що ми їмо, то краще двічі чи тричі подумати, чи варто його бризкати, чи не варто, чи краще хай так, як воно є. Ну, сонечко у мене тут. Лети, сонечко. Я тебе бризкати не хочу. Що всякі комахи тут живуть на моїх кущах. Хотіла вам ще дещо показати. Ось такий у мене класний навіс є. Це Ікеа.
Він такий прикольний, тим, що е, знімається у нього на липучках ця верхівка, її можна випрати. І він такого великого розміру, виходить, він з такими, як схилом. Ми його поставили так, тому що сонечко звідси, я тут під навісом мию посуд, і там він в мене просихає, і потім забираю його в кухню. Ще один стоїть такий самий тут, де гойдалка. Так ми їх любимо. І зараз вам дещо покажу ще. А тут у мене є таке приміщення. <laughs> Чоловік знайшов мої лістовки. Тут стоїть, ну, звісно, лопати, куди без них. Тут стоїть моя машинка. А, цибуля, яка в мене тут виросла. І моя машинка в мене тут стоїть. Хочу наступного року вже тут поприбирати. Тут прохолодно літом, взагалі класно, сонце сюди не світить. І хочу тут щось шити гарненьке. На замовлення явно, що ні, а для себе буду щось шити. Нанесла другий, другий слой фарби, і вже вона така повністю все перекрилося, ніде нічого білого немає. Будемо мати гарненьку підлогу. Збираюся на Кам'янець, нарізала м'яти, вдома в сушарці посушу, забираю диньки. Вже мої там чекають диньку смачну. Привезу їм гостинця. А, і мед ми купували тут. Дуже смачний мед тут такий, е, акація, здається. вісімдесят гривень баночка. Досить нормальна ціна. Так що мама везе смаколики. Я тут вже зібралася з торбинкою А Т Б. Їду в місто, бо завтра ми будемо знімати кліп. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. До скорих зустрічей. Пока-пока.